Зеленський повідомив українцям неочікувану новину, що стала відома в день інавгурації Трампа. Схоже, тепер все зміниться для України, всіх нас. Нікого це не обійде. В день зміни адміністрації США новий президент начебто вже про все домовився і передав нам несподіване попередження, що перевертає правила гри. Про звістку, від якої мурашки по шкірі. Далі ми вітаємо всіх глядачів. І перед тим, як розпочати, просимо поставити вподобайку та підписатися. І з огляду на те, що за часів президента Байдена, який йде, США стали найбільшими постачальниками військової допомоги Україні, Київ прекрасно розуміє, що йому потрібно залишатися на боці Трампа, щоб забезпечити майбутню підтримку. Про це пише CNN. І зазначається, що Зеленський часто описував Трампа як сильну людину, і це явна спроба сподобатися обраному президенту. Однак, хоча лестощі Трампу є поширеною тактикою, його непередбачуваність дає мало гарантій, що вони спрацюють. Науковий співробітник Європейської ради з міжнародних відносин Джоанна Хаса заявила з цього приводу наступне, цитую: «На жаль, Зеленський не може дозволити собі розкіш бути ворожим щодо Трампа. Він повинен хоча б спробувати залучити його на бік України, щоб забезпечити найкращий можливий результат для України, яка величезною мірою залежить від американської підтримки». І на її думку, є докази того, що підхід Зеленського окупається, оскільки Трамп визнав, що для завершення війни знадобиться понад 24 години. Зеленський зіткнувся з вибором лестити Трампу або бути змушеним капітулювати перед Путлером. Лестощі – це невелика ціна за кращий результат. І своєю чергою заступниця директора програми Арафії і Євразія Лондонського аналітичного центру Chatham House Орися Луцевич заявила, що похвалу Зеленському можна значною мірою сприймати як щиру. Я думаю, він щиро вірить, що Трамп може робити сміливі кроки, саме звідси походить ця надія і не тільки у свідомості Зеленського, а й в Україні загалом. І на її думку, український уряд намагається представити перемогу Києва як те, що посилить проекцію сили Америки на світовій арені. Це гра, чи повірить Трамп в те, що це життєздатна стратегія, інше питання. У CNN також нагадали, що Зеленський апелював і до бізнес-орієнтованого розуму Трампа. Його так званий план перемоги, презентований в жовтні 2024 року, містить значну угоду із США щодо мінералів, критично важливого ресурсу, яким багата Україна. Між тим, у мережі з'являється і все більше інформації про те, що вже найближчим часом може відбутися зустріч президента України Зеленського та обраного президента Сполучених Штатів Трампа, про що йдеться в ефірі телемарафону.
Про це сказав керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. І за його словами, українська влада має намір розпочати офіційні розмови та консультації одразу після інавгурації Трампа. І я очікую, що дуже скоро відбудеться зустріч між президентом Трампом, який офіційно вступить на посаду, та нашим президентом Зеленським, щоб обговорити конкретні плани та кроки, як закінчити цю війну, каже посадовець. Єрмак також наголосив, що США не можуть бути сильними, доки Україна не отримає справедливого миру. А Трамп своєю чергою навряд чи піде на якісь кроки, щоб зробити Америку несильною. Дуже важливо, щоб дуже швидко нова адміністрація була також глибоко в матеріалі та проінформована про реальну інформацію на полі бою, як це вже відбувалося протягом всього терміну минулої адміністрації. Дуже важливо, щоб цей час входження був максимально коротким. Ми зробимо все, щоб так і було, каже очільник ОПУ. До слова, західне видання Bloomberg пише, що в Європі зростає оптимізм стосовно того, що Трамп, ставши президентом, не покине Україну і не буде змушувати Київ до передчасних переговорів із РФ. Дональд Трамп виявився гнучкішим, ніж очікувалося, вказує агентство із посиланням на європейських чиновників, що відмовилися говорити публічно. Такого висновку співрозмовники видання дійшли після низки приватних розмов із командою Трампа, під час яких трансатлантичні партнери висловилися за продовження підтримки України. За їхніми словами, цей обмін думками дає підстави вважати, що нова адміністрація може допомогти виснаженій війною Україні повернутися на позиції сили до початку будь-яких переговорів. Водночас учасники цих розмов попереджають, вони не знають, як вчинить майбутній президент, який має репутацію людини, що відкидає поради та змінює курс в останню хвилину. За словами європейців, в команді Трампа, схоже, сприйняли два аргументи. Якщо новий американський лідер відмовиться від Києва, він ризикує зазнати приниження, яке може порівняти із хаотичним виведенням військ США із Афганістану за президентства Джо Байдена. Якщо ж дозволити РФ здобути таку перемогу, це лише підштовхне Китай до більш агресивних кроків. При цьому, за словами європейських та українських чиновників, в команді Трампа озвучують кілька ідей, але поки що не мають плану, як покласти край цій війні. Видання зазначає, що такі розмови викликали обережне полегшення в європейських столицях. Чиновники ЄС прорахували найгірші сценарії на випадок, якщо Трамп виконає обіцянку швидко закінчити війну і потенційно укладе угоду, яка поставить Київ на узбіччя і зміцнить позиції рашистського президента. Однак тепер європейці видихнули із полегшенням. Так, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, відвідавши цього місця Маєток Трампа в Мар-а-Лаго, заявила, що не бачить підстав для погіршення відносин США із Україною і підкреслила логіку зміцнення позицій Києва. Блумберг вказує, що передвиборчі заяви Трампа про завершення війни РФ проти України до інавгурації вже не мають сенсу. Лунали слова, що переговорів можна очікувати протягом півроку. Крім того, майбутній спецпосланець Трампа щодо РФ та України Кіт Келлог сказав, що хотів би досягти цієї мети протягом 100 днів. За словами знайомих із Трампом людей, в питанні України він зацікавлений в тому, щоб взяти під контроль укладання угоди століття. Він також критикує поведінку Путлера, хоча й намагається відкрити канал зв'язку з рашистським лідером. При цьому, за словами співрозмовників, Трамп не надто переймається долею України і не визнає стратегічного значення війни для інтересів США. Однак європейські лідери дедалі більше переконуються, що угода про припинення війни з'являється в осяжному майбутньому. Вони сподіваються, що посилення санкцій проти Москви і продовження військової підтримки Києва призведуть до економічних та військових втрат для рашистів і створять умови для переговорів на користь України. За їхніми словами, в команді Трампа існує розуміння того, що будь-яка угода в тій чи іншій формі має передбачати гарантії безпеки для Києва. А це, за їхніми словами, неминуче призведе до гострих дебатів щодо вводу американських військ в разі нападу на Україну після припинення вогню, що є важливим елементом для забезпечення європейської підтримки. Кіт Келлог, який раніше був радником з нацбезпеки колишнього віце-президента Майка Пенса, запропонував надати Україні такий рівень підтримки, щоб вона могла вести переговори з позиції сили. Він окреслив потенційну угоду, яка передбачає заморожування нинішньої лінії фронту і створення демілітаризованої зони, відклавши при цьому членство України в НАТО на тривалий період. Європейські чиновники теж переконані, що питання членства України в НАТО, відмова від якого є однією з головних вимог РФ, навряд чи просунуться за президента Трампа. Однак європейці хочуть, щоб це питання лишилось на столі переговорів, резюмують автори Bloomberg. При цьому колишній адвокат обраного президента США Майк Коен зазначив, що Дональд Трамп особисто не любить Володимира Зеленського, а ще він швидше за все буде намагатися вивести США із НАТО. Я вірю, що він вийде з НАТО. Дональд Трамп говорив про це в 2017 році, говорив про це і в ході нинішньої передвиборчої кампанії. Він вважає, що НАТО – це марна трата грошей. Якщо хтось хоче, щоб США його захищали, він має за це платити, каже Коен про погляди Трампа. Екс-адвокат Трампа впевнений, що непередбачуваність та вражене самолюбство його колишнього підопічного може стати великою проблемою для України. Цитую: «Зеленський не зробив того, про що його просив Дональд, а саме не почав розслідування щодо Байдена. Ось чому Трамп відчуває неприязнь до Зеленського. Вони можуть тиснути один одному руку скільки завгодно. Зрештою, це нічого не означає, впевнений Коен. Тим часом Трамп проводить переможний мітинг на Capital One Arena в центрі Вашингтона. Вчора про це стало відомо, що він це буде проводити. Ну і пізніше Коли ми спали вночі, тоді якраз це все відбувалося. Арена, до речі, здатна вмістити лише 20 тисяч людей, тож поблизу неї була велика черга, кілометрова. Очікується кілометрові навіть черга. Ось очікується, що на заході мали б виступити обраний Трампом віце-президент Джей Ді Венс та мільярдер Ілон Маск. Без нього тепер нікуди. Ну і також Трамп у переддень інавгурації пообіцяв покласти край війні в Україні. Він сказав: "Я покладу кінець війні в Україні, припиняю хаос на Близькому Сході, запобіжу Третій світовій війні". Він тоді сказав, ну а сьогодні теж вночі, близько першої ночі, ця інформація почала з'являтися щодо його слів. Але все ж таки, на жаль, те, що ми очікуємо, воно не завжди справджується так, як нам би хотілося. І після перемоги на виборах і приїзду в Білий дім багато президентів в певний момент вони свої передвиборчі обіцянки порушують. Трамп навіть не чекатиме так довго, він порушить важливу обіцянку ще щодо завершення війни в Україні за 24 вже в момент, коли складе присягу, пише про це видання The New York Times. В процесі повернення до влади восени Трамп неодноразово робив сенсаційну, хоча й малоймовірну обіцянку, яка матиме серйозні геополітичні наслідки. Він переконував, що припинить війну в Україні за добу на посаді. Більше того, потім він заявив, що зробить це ще до інавгурації. Ще до того, як я навіть прибуду в овальний кабінет, невдовзі після того, як ми виграємо президентські вибори, я врегулюю жахливу війну між РФ та Україною, сказав Трамп на мітингу ще в червні 24-го року. Я вирішу це ще до того, як стану президентом, зазначив він у вересні, коли були дебати із віце-президентом ще нинішнім, але останній день, так, Камалою Гарріс. Я врегулюю війну між Росією та Україною, поки буду обраним президентом, тобто до інавгурації, що сьогодні має відбутися, додав він під час свого подкасту у жовтні 24-го також року. Видання пише, що ці всі заяви не були разовими або ж випадковими. Вони стали центральною частиною його риторики щодо найбільшої сухопутної війни в Європі після падіння Німеччини. Проте Трамп не лише не виконав свої обіцянки, але й не доклав серйозних зусиль для врегулювання війни після свого обрання ще в листопаді. Бої будуть продовжуватися навіть після його інавгурації, пишуть у The New York Times.
Ну і крім того, як ми вже зазначили, Дональд Трамп виступив на мітингу перед своїми прихильниками в Вашингтоні і зазначимо головні тези. Опівдні закриється завіса 4 довгих років занепаду Америки, і ми почнемо новий день американської сили, процвітання, гідності і гордості, заявив Трамп, натякаючи на свою інавгурацію, яка буде сьогодні відбуватися. Доручить також військовим створити систему протиракетного захисту «Залізний купол» для оборони Сполучених Штатів Америки. Також обіцяв розсекретити документи про вбивство 35-го президента Сполучених Штатів Америки. І далі процитую, що він зазначив. Всі Розпорядження Байдена будуть скасовані протягом доби. Уявляєте, TikTok повернувся ще, крім того, сказав Трамп. І перед його виступом Сполучені Штати Америки розблокували соцмережі на території країни. Вкотре він сказав, що попередні вибори були сфальсифіковані, і Трамп здобув на них перемогу. Крім того, заявив, що після інавгурації його прихильники побачать президентські укази, які надзвичайно потішать жителів Сполучених Штатів Америки. Пообіцяв зупинити вторгнення через південний кордон та розблокувати видобуток нафти в країні. Оголосив війну нелегальним іммігрантам та бандам, які орудують на території Сполучених Штатів Америки ще до вечора 20 січня. Окрім того, зазначив Трамп про те, що департамент ефективності очолить Ілон Маск. Далі зацитую. "Ми повинні берегти наших геніїв, тому що у нас їх не так вже й багато", заявив Трамп після виступу Маска. Але що важливо, що ми анонсували, також говорили, багато вже дискусій навколо цього виникає, що Трамп доручив помічникам організувати дзвінок диктатору Путіну в найближчі дні після його присяги з метою обговорити особисту зустріч у найближчі місяці, щоб спробувати припинити війну в Україні. Про це повідомляє одне із видань. Обраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп доручив своїм помічникам організувати телефонну розмову з президентом Росії Владимиром Путіним після складання присяги. Метою цієї розмови є обговорення можливої особистої зустрічі, щоб знайти шляхи до припинення війни в Україні. Про це розповідають і наші колеги з посиланням на CNN. Мета розмови – це покласти край війні в Україні. Також йдеться про те, що Трамп ще під час передвиборчої кампанії пообіцяв, що після вступу на посаду він негайно розпочне переговори щодо припинення війни в Україні. Однак, попри його обіцянки, як ми знаємо, наразі війна вже триває майже 3 роки і немає явних ознак того, що її завершення наближається. Проте Трамп і його команда сподіваються швидко розпочати роботу над планом мирного врегулювання, зокрема через безпосередні переговори із російським президентом. Команда національної безпеки Трампа розпочала підготовку до телефонної розмови з Путіним ще кілька тижнів тому, але на цей момент дата розмови ще не визначена. Після інаугурації Трампа офіційні особи Сполучених Штатів Америки та Росії зможуть серйозно розпочати підготовку до особистої зустрічі між президентами. Це стане значним відходом від політики чинного президента Джо Байдена, який, як ми знаємо, не контактував з Путіним протягом майже 3 років, оскільки побоювався, що будь-які переговори можуть бути використані для посилення позиції Росії в ході війни. В той час, як Байден обрав стратегію підтримки України через постачання зброї та розвідданих, Трамп ще не уточнив, чи продовжить він ці кроки Та чи змінить підхід до допомоги Києву. Окрім того, Трамп не пояснив, хто саме може фінансувати відновлення України після завершення війни. Хоча його попередні коментарі свідчать, що він не планує покладати це на Сполучені Штати. От видання CNN звернулося до перехідної команди Трампа за коментарем, але наразі відповіді не отримано. Ну і дійсно бачимо, що багато відбувається подій навколо того, що сьогодні така важлива подія, така важлива дата, яку всі чекали. І багато коментарів з'являється від експертів, політологів, що чекати надалі від Трампа, адже багато говорить, що можна багато сюрпризів від республіканців саме очікувати, що саме буде відбуватися, ми ще не знаємо, можемо тільки прогнозувати. Про це говорить і виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Можемо далі заслухати його суб'єктивні думки із цього приводу.
Ну, давайте я трошечки оптимістично-реалістично поставлю крапочки над «і» для того, щоб ми з вами не плекали зайвих ілюзій. Хтось з українських класиків казав «контра сем сперо», та без надії сподіваюся. Власне, от, коли ми з вами говоримо про Трампа, якраз то той самий варіант. Я давайте поясню. Трамп аж жодним чином його не цікавить інтереси України у тій всій архітектурі, про яку ми зараз з вами говоримо. Його цікавить позбутися цієї війни за будь-який спосіб, тому що вона його дратує з точки зору досягнення суто американських інтересів, зокрема і в Європейському Союзі, та і в інших куточках цього світу. Є декілька речей, які, на мій погляд, підтверджують то, про що я зараз говорю. Трамп вже анонсував імовірну зустріч з паном Путіним, але я щось не почув, що перед цією зустрічю він збирається зустрічатися з паном Зеленським. Це перший момент. Трамп вже заявив, що після інаугурації в найближчий час він збирається летіти до Сі Цзіньпіна в Китай. Напевно, чули цю заяву. Хоча, знову ж таки, давайте будемо тверезі, далеко не все то, що заявляє Трамп, буде зреалізовано. Тому що Трамп є політик і, я би сказав, дуже емоційний політик. Він іноді говорить речі, які потім, ну, на кшталт, там, я закінчу війну за 24 години. Ми вже маємо 100 днів і ще й невідомо як.
Коли Трамп розглядає питання санкційних обмежень по відношенню до російської нафти, то він переслідує суто інтерес американського бізнесу, американських видобувників нафти і, безперечно, американських громадян, які оцінюють будь-яку роботу американської адміністрації в залежності від вартості галона бензину на найближчій заправці. Тобто вже на сьогоднішній момент, після того, коли, ну, по суті, останнє рішення Байдена на нафтовому ринку призвело до зростання ціни на нафту на світовому ринку приблизно $4 за барель, ну, рахуйте, було 73, зараз 81, так? Що однозначно потягло за собою ріст цін на нафтопродукти в усьому світі. Ну, до речі, ми з вами це також побачили на своїх заправках, правда? От нам весь час говорять, от піднялася ціна там і на автомобільний газ, і на дизельку, і на бензини. Так от, власне, це є наслідки цілого зростання цін на світовому ринку нафти. Ми надзвичайно залежні від того. Але тут суть навіть не в тому, суть в іншому. Суть в тому, що Трамп, напрацьовуючи свої бачення того, як говорити з Путіним, однозначно буде шукати механізми тиску на Російську Федерацію. Чому? Тому що якщо ви нічим не можете натиснути на партнера, ви по великому рахунку нічого з нього не візьмете. Ну, тобто треба розуміти, що на сьогоднішній момент якихось серйозних важелів тиску зі сторони Трампа на Путіна, ну, окрім спільної позиції Трампа і Сі Цзіньпіна з приводу україно-російської війни і інших речей, навряд чи можна щось придумати. Ну, от хіба нафта. Тому, напевно, дійсно будуть напрацьовуватися різні пакети, і в залежності від того, наскільки результативним буде зустріч. Я абсолютно впевнений, що першу зустріч там нічого не буде домовлено. Це буде перші, так би мовити, прикидки того, хто з чим може поступитися.
Росіяни продовжують застосовувати свою тактику малих піхотних груп, які складаються із важко. Їхнє завдання – добігти до якоїсь позиції, зав'язати стрілецький бій, виявити нашу вогневу точку і героїчно у цьому стрілецькому бою, пояснив Константин Денисов. Після того, як зауважив він, по виявленні вогневої точки вже летять російська авіація та артилерія. Цю тактику окупанти притягнули із Авдіївки з 2024 року. Вона дала їм результати, так само, як і удари авіацією. Також вони намагалися на різних мопедах, мотоциклах, квадроциклах, багах та іншій техніці штурмувати. Їх вибивали, зокрема дронами. Потім росіяни намагалися на цей транспорт ставити напівто РЕБи. Відповідно, зараз техніка стала більше жаліти, ніж людей, резюмував речник Легіону Свободи. Ну і зазначимо, що раніше голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко також пояснив, чому росіянам буде важко наступати на Покровськ та проводити в місті бойові дії. Дійсно, бачимо, що ситуація навколо Покровську залишається незмінною, вона загострюється кожного дня. І сьогодні з'являлося повідомлення, що дійсно розпочалося в Покровську із 3-ї ночі. Прильоти кожні 10-15 хвилин. Про це дописували місцеві ЗМІ. Що саме відбувається в Покровську і як діє противник, там будемо далі говорити, адже росіяни все ж таки намагаються просуватися по флангах, і Тимочко пояснив ворожу тактику поблизу Покровська. Росіяни не припиняють штурмувати позиції Збройних сил України на Покровському напрямку. Там тривають запеклі бойові дії. Окупанти шукають різноманітні способи, щоб виконувати завдання військового командування. От голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко розповів, що сили оборони також пробують нові тактики під час бойових дій. Все частіше з'являється повідомлення про те, що наші військові на танках штурмують російські позиції. Щодо тактики рашистів поблизу Покровська також він зазначив. Іван Тимочко зауважив, що під час наступу на Покровськ росіяни намагатимуться з південної сторони міста пробувати обрізати логістику постачання для сил оборони.